Вас вітати на своєму каналі краси, де я ділюсь тими самими секретами. Якщо ви хочете зустрітися знову зі мною, то підписуйтеся і гарного вам перегляду на сьогодні. Сьогодні пропоную попрацювати з зоною очей. Хто знає, нагадає, хто не знає, скажу, що всі зморшки відбуваються із-за того, що наш круговий м'яз, він звужується, і треба його розслабляти і розширювати для того, щоб не з'являлися зморшки. Покладіть вказівні пальці під очі на кістку, опустіть плечі, розслабте обличчя, піднімаємо погляд вверх і починаємо швидко-швидко моргати. І так робимо 50 морганій. Візьміть пальці ось в такі рогатки, викладаємо пальці в внутрішні куточки, зовнішні куточки очей. Дивимось перед собою. Кожен раз треба контролювати своє зображення в дзеркалі. І починаємо морщити очі, але не напружуйте максимально-максимально, але не робіть ось так. Просто напружуйте максимально, скільки ви можете. Закривайте, закривайте всіми, всіми, всіми своїми відчуттями. Знову ж таки, таку вправу важко відстежити, то можете себе засняти для того, щоб відконтролювати, що ви робите не так. Отже, максимально закрили, закрили, закрили очі, затрималися 3-5 секунд. І тепер максимально, максимально відкрили очі, також затримуючись на 3-5 секунди. І знову повторюємо, ось так неправильно робити. Ми напружуємо все. І очі, і тут зморшки в нас виходять. Тому знов напружили максимально, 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 затримались і відкрили максимально, максимально очі. Так повторіть ще 3 рази. Руки покладемо на лобну зону, плечі опустіть і робимо очами погляд по діагоналі. В одну сторону 10-15 повторів і в іншу сторону 10-15 повторів, затримуючись буквально 1-2 секунди.
Опустіть плечі для того, щоб не спазмувати шию. І виконуємо такі рухи. І контролюйте свій лоб. Просто розслабимо і навколо очей зробимо такі простукуючі рухи. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще раз 10. І тепер ніжно, ледь торкаючись. 5. І спустили. До зустрічі в наступних відео.